Сьогодні у нас е, така чергова дуже позитивна зустріч з нашими партнерами з Данії. От уже два роки поспіль ми е, співпрацюємо. Сьогодні ми вчергове отримали велику потужну допомогу, е, яка прямує прямо на Сумщину е, для підтримки наших підрозділів, які там е, безпосередньо ведуть бойові дії. Допомога у е, кількості от п'яти автомобілів, в тому числі медичний автомобіль. І саме головне, це дуже дороговартісне м- медичне е, обладнання, постачання, е, яке пов'язано із е, підігрівом крові, із е, запасами і заміною крові, і е, також е, тактичні е, оснащення для наших військових. Е, Сьогодні це черговий е, такий транш, це невелика е, група дуже-дуже позитивних е, волонтерів з Данії. Можемо оглянутися і сказати, що ми до сих пір не самі, тому що саме е, європейські партнери, і, зокрема, от, е, партнери з Данії, вони продовжують надавати підтримку і нашим громадам, і нашим Збройним силам.
Da vi startede op, så var det, det, var, det virkede uoverskueligt at finde ud af, hvordan den, øh, den bedste måde at hjælpe på var. Øh, og fordi vi, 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 kendte, vi havde ikke noget netværk i Ukraine, øh, og vidste ikke rigtigt, hvor vi skulle starte. Og vi vil også gerne sikre os, at alle, alle, alle de donationer, øh, vi har taget med, at de virkelig gør nytte. Øh, og det, der var vigtigt, det var at få et øh, godt kontaktnet øh, i Ukraine, og det har vi fundet her i Cherkasy.